Доброго дня! Зараз перевіряємо, ну, займаємося пусконаладкою ще одного маленького чилерка. Ну, ще нема кришок корпусу. В принципі, ми таких вже дуже багато зробили, але в цього є одна фішка. Він працює для невеликого літейного виробництва, і там є піч, яка має охолоджуватися, навіть якщо пропало світло, щоб вона не вийшла з ладу або щоб завершити там плавку. Для цього тут встановлена більша буферна ємність на 200 літрів як запас, як акумулятор холоду. І для насоса встановлено пристрій безперебійного живлення з акумулятором. Це все буде там закріплено на скобах. От, що ми маємо наразі? Ну, зараз все працює, все нормально, воно все охолоджується, 8 градусів у ємності, компресор працює. В нас зникає живлення. Отак. Оп. Все, і наш насос продовжує працювати від пристрою безперебійного живлення. І за рахунок більш великої ємності, в принципі, десь на годину роботи розрахована оця система, отакий маленький насос. Якщо живлення знову увімкнути, то буде невелика, невелика затримка, пауза в роботі контролера, і він знову автоматично почне працювати на охолодження. От таку машинку зараз зібрали, чекаємо з цеха гнуття кришки та тестуємо, будемо відправляти. Дякуємо за увагу. Слава Україні!